Чому до нас може чіплятися негатив, магічні якісь негативні програми та дії інших людей? Уявіть собі, що наша аура – це як наш імунітет. Тобто навколо нас літає дуже багато вірусів, і якщо імунітет сильний, він ці віруси відторгає, так? Він їх здатен побороти і не прийняти в організм, щоб він хворів. Так і аура. Якщо ви думаєте погано, якщо ви в якійсь прокрастинації, якщо ви в якихось станах депресії чи втомленості, такий день сурка, я нічого не хочу, не хочу на ту роботу, в мене все задовбало, там, чи якісь у вас ще є важкі стани, наприклад, ви проживаєте якесь горе, ви проживаєте зраду, ви проживаєте якийсь біль. От, і це все воно понижує наш рівень енергії, і таким чином наша аура, вона слабше, як імунітет. Чому кажуть, що від стресу дуже багато проблем, від стресу всі хвороби? Це реально доказано, тому що я скажу так, психосоматику ніхто не відміняв, я це теж вивчаю зараз і можу цим поділитися, і на собі перевірила, як стрес, якісь ситуації, наприклад, там зрада мого чоловіка впливає на мою підшлункову, і я там не можу 3 місяці вилікуватись, тому що ідеальні аналізи, а воно все болить. І ти потім йдеш і копаєш, а що ж там таке з головою, а що ж там з підсвідомості, а що ж там на рівнях інших, так? І таким чином наша аура слабшає, коли ми підпадаємо по такі стресові ситуації, чи ситуації а-ля «я нічого не хочу», чи мені всі повинні, чи ось така історія, так? І вашу ауру просто ліплеться весь негатив. Хтось вам щось побажав, що таке зглаз? Коли людина в серцях, коли людина може бути з сильною енергетикою, але негативною, так? І сказати, там, ти такий сякий, подумати, це все реально може причепитися. І я скажу так, мене коли вчив, в мене був дуже класний вчитель тут в Одесі, я прям тет-а-тет з ним працювала, йому там вже за 70, і він мене вчив енергопрактикам. У мене була історія з порчами від любовниці, і я скажу так, що він мені сказав, я не можу тебе постійно чистити, ти повинна сама навчити відбивати ці атаки. Як? Підвищувати свій імунітет, енергоімунітет, хочете, я так вам скажу. Тобто, не тільки внутрішнє тіло повинно бути здорове, а ще й ваше поле, воно повинно бути таке, знаєте, щільне. Коли ви розумієте, що ваша енергія не така слабка, що туди раз бахнули і вас знесло, і все, на вас там 300 порч, розумієте? От. А коли ви реально такі Хоч 10 приліпилося і зразу ж відвалилося. І в мене було так, я 3 місяці працювала 4 рази на день, кожен день, в мене двоє дітей малих, кожен день я сиділа в 12, в 6 вечора, в 12 ночі, в 6 ранку, в практику сідала і напрацьовувала свій рівень енергії. І в один момент із того, що я ясно бачу, я побачила, як ця порча до мене навіть не долетіла. І коли я йому прийшла на слідущий день на урок, так, можна так сказати, я йому нічого не казала, він мені каже: цікаво, тебе вчора хотіли побити, є якісь там ще такі вже вкраплення, але ти відбилася, тепер треба підлатати свою ауру, попрацюй ще. Отак це працює. І чому ви кажете, потрібні енергопрактики? Знаєте, енергопрактики – це як ви підете в зал нарощувати і оздоровлювати своє тіло. Чому? Тому що спорт – це теж, да, фізична активність, вона потрібна. Вона підвищує наш імунітет. Ну, не тільки це, так, ще й багато чого. Але і так ж і енергія. Коли ми робимо енергопрактики, ми таким чином підвищуємо свій рівень енергії. І це робота тільки з нашою енергією, не треба нам нічия, просто наша енергія. І таким чином ми її робимо таку, знаєте, плотну, в яку вже ніхто не може до вас підібратися. Ну і це піднімає ваші вібрації, ну і взагалі духовний рост, він про все. Ви просто вчитеся прощати, я вже про це викладала на каналі, і хочу просто окремо цю тему затронути, тому що багато хто може не дослуховувати великі відео, бо трошечки ліньки, ми не хочемо напрягатися, це норм, це такий наш мозок, він нас уводить, він любить такі речі. От. І я хочу, щоб ви просто розуміли, ми можемо самі собі допомагати підвищувати свій енергоімунітет. Ну, я так от, так склалося зараз, такий енергоімунітет, щоб вам було зрозуміло і доступно. Як це робити? Я, як практик, можу вам рекомендувати практики, в мене є авторські методики, які я викладаю в безоплатному телеграм-каналі «Vduhovnist». І там на українській мові є всі практики, їх можна прослухати. А тут багато теж практик на Ютубі, Тікток можу викладати такі, знаєте, швиденькі, де можна раз заплющити очі, там відновитися, очистити себе, так, і це теж класно. І я скажу так, негатив очищається. От я, наприклад, постійно працюю з людьми, мене вже негатив не торкається, бо в мене класне поле вже, я його напрацювала. От, і коли мені самостійно погано, я можу підключити потоки вищого абсолюту, вищих сил, які мене очищують, так, і звертатися до них, там, до земного потоку, з якими я знаю, що вони чисті, і вони дійсно зцілюють і класно працюють. От. І ви цьому можете навчитися, це доступно всім. Нема, знаєте, нема таких ізбраних, нема. Є всі, і кожна людина індивідуальність, і кожна душа має класний досвід, і кожна душа може відкритися і відкрити свої дари.